Зараз можемо, до речі, поспілкуватися, що, що там.
Да, йдемо ж, залишаємось на цьому ж е, Гуляйпільському напрямку, тому що у нас є командир батальйону саме тридцять третього окремого штурмового полку, пан Кадет, які займалися ось цим вибиванням цих флаговтиків з цих сіл. Доброго вечора, пане Кадет, як нас чути, розбираєте?
Доброго вечора, чую та розбираю добре.
Прекрасно. І одразу ж хочемо спитати, ви, напевно, також бачили це відео, ви участвували і в більшій версії, чим те, що ми бачили цю, е, це, це на відео.
Так точно.
Чи можете розказати ще якісь деталі, можливо, скільки саме було там русаків, чи, можливо, який в них там опір, яка в них мотивація, можливо, когось в полон взяли. Трошечки деталі можете розказати?
Ну, була, була група противника, я думаю, що завдання в них було іменно таке, щоб підірвати моральний стан українців, що типа вони взяли село, на самом ділі вони забурилися в хату, вирвали підлогу, зарилися там, заховалися і там, навірно, там ото, от, та задача, ту, що вони зробили. Наші війська там були, ми все це їх вели, бачили. Ну, в зв'язку з тим, щоб не наразити свою піхоту на небезпеку, ми вирішили ударно пошукові дії противника зробити. Та, як бачите, ми успішно виявили та знищили противника. Були задіяні важкі бомбери. Після важких бомберів працювала піхота. Піхота підготовлена дуже добре. Ми готуємо, ми забезпечуємо їх. Бачите, вони навіть не змогли масхалати дати своїй піхоті, щоб їх не так було видно. Ну, тобто забезпечення у них відсутнє. Тобто вони не думають про свою піхоту. Наші, ми іменно працюємо над тим, щоб штурмовик був саме більше забезпечений і вижив. Вижив і вбив противника, і вийшов після цього. Так, мотивуємо свій особовий склад. Як бачите, ось сюди зараз на відео і прилади нічного бачення у них, і там по нормальній кількості магазинів, всього. І хороша підготовка. У нас добрі інструктора, які на це все звертають увагу. Я, як командир батальйону, дуже вибагливий до, до підготовки особового складу, особливо штурмовиків.
Пане Кадет, дякуємо за те, що так вибагливо ставитесь до підготовки, тому що кожен і штурмовик, і українець, який в Збройних силах України, має бути, звісно, живий, і чим більше мертвих окупантів. А стосовно якраз окупантів, ви сказали цікаву деталь, що вони, потрапляючи в хату, зривають підлогу і зариваються. Це вони просто як лежанки роблять і, можливо, там кирпичик якийсь вибивають.
Вони зариваються, типу, ховаються. От вони, типу, там є, і вони вважають, що ну, він зарився, і росіяни вважають, що якщо в них там піхотинець зарився і заховався там під підлогою, то вони взяли вже це село. А на самом ділі наші війська там присутні, типу, ми знаємо, що вони зайшли туди, а знайти їх важко. Не наражаємо своїх штурмовиків на небезпеку, вражаємо бомбером, І під завалами вже ідентифікуємо противника.
Я так, я так розумію, це не перший раз, тому що ви так сказали, що це постійно в них така задача, тобто не перший раз добратися до якоїсь хати, прям зірвати підлогу, заритися під землю. Це не перший раз ви таке чуєте.
Да. Так.
Е, Пане кадете, хотів ще уточнити, е, чи чинив ворог е, с- якийсь спротив, чи намагався він якось відстрілюватися?
Да, був контакт.
Угу.
Був контакт, вони почали стр- відстрілюватися. Я відтягнув піхоту е, і вампіром почав розбирати е, їхнє приміщення. Е, тоді вже дав команду на е, знищення противника, ідентифікацію.
Угу. Знаєте ще, що хотів у вас уточнити? Е, Ви вже говорили, власне, про те, що ворог абсолютно не цінує своїх військовослужбовців, і ми це бачимо вже, ну, на протязі, е, точніше, протягом е, всієї цієї повномасштабної кампанії. Але е, як би ви оцінили взагалі підготовку отих е, ворожих піхотинців, які там намагалися ді- діяти?
Дивіться, підготовка
Да.
плюс. Е, В них м, е, слабенька підготовка, може там, е, дивіться, одна, наприклад, якщо група в них там з трьох чоловік, то йде один підготовлений, а двоє не підготовлені. Іменно саме один підготовлений, який він почав відстрілюватися з різних, е, з різних е, точок, точок, секторів. Тобто отудова стрельнув, отудова стрельнув і навмання, типа, можна сказати, по-сомалійськи. А ті двоє забурились. Ми думали, що там один противник, а там, ну, оказалось їх, їх трохи більше. Е, Ну, тобто один був підготовлений точно, нормально підготовлений, так, більш-менш. Не так, звісно, як наші, але був один підготовлений, а двоє, вони взагалі там, з- навірно, там під, по підлогою, і вони, коротше, і, ну, то есть, е, підготовка слаба в них.
І заснули.
Тобто все, що вони навч...
Да, і
все, що вони навчилися, тих двоє не стріляти, а копати. Тобто один йде підготовлений з автоматом, двоє йдуть з лопатами, в принципі, нормальна піхотна група.
а копати, так точно.
Ем, да.
Да.
І з гвоздодьором, щоб підлогу зривати. А чи можливо, скажете ви ще стосовно русаків, можливо, ви десь попередньо ще їх в полон утримували, що вони ще мають якусь чи мотивацію, чи ще якісь накази?
Да.
Що цікаво від полонених можете розказати?
Ну, те, що вони назад е, не, м- не можуть. Е, Були такі случаї, що от вони кажуть: "Давай, виходь, кидай гранату". От у мене були такі групи, що от один бліндаж і другий. В одному противник, в другому наші. І от е, по радіоперехватам чуємо, що все, виходь, кидай гранату, і ми зараз розберемо твій бліндаж. Тобто вони вплоть до того е, смертю їх лякають, що якщо ти цього не зробиш, то зараз буде ураження по ним. Тобто така в них тактика.
Що ж, пане кадет, дякуємо за інформацію, трохи ексклюзиву нам насипали сьогодні в ефірі. Передавайте вітання своїм козакам, хай далі нищать русню безбожно, беззупинно, звісно, без, без втрат. Чекаємо на наступні зустрічі. До побачення.
Плюс, дякую.